В каністерапії є три види діяльності. Перше – це активності з собаками, друге – це навчання з собаками, і третє – це безпосередньо терапія. Якщо ви бачите багато людей, працює один кінолог, то це зазвичай активності з собаками. І от сьогодні у нас якраз і були активності з собаками. Тобто наша мета – підняти настрій, розворушити трошки наших учасників і зробити щось корисне для їхнього здоров'я. І от ті вправи, які ми сьогодні виконували, вони були підібрані таким чином, щоб хлопці могли опановувати для себе нові і незвичні рухи, або однією рукою працювати, або користуватися протезом, або вправлятися із собакою, сидячи на кріслі колісному. От сьогодні мета нашого заняття була така. А сьогодні за допомогою конусів і карток із спортивного норматива Rally Obedience ми спробували виконати деякі вправи з цього нормативу. А це в нас реабілітаційні посібники, які застосовуються в тому випадку, коли людині треба навчитися керувати своєю однією кінцівкою. Тобто тут якраз треба було виконати завдання, працюючи тільки однією рукою.